Боже, що за збочинець тебе придумав? Сьогодні у нас на дегустації чіпси Лейс зі смаком печеного яблука та карамелі. Дуже цікаве поєднання. Коштує така пачка 73 гривні. І зараз ми це скуштуємо. А ви поки що поставте вподобайку. Ну, на аромат більше пахне карамелью. До речі, це не фруктові чіпси, звичайні картопляні. Я очікував більш ароматного запаху. Акція класна, можна ще виграти шкарпетки. Так. Ну так, більше якось карамелькою пахне. Ну, щоб сказати, що відчувається яблуко, то нічого не сказати. Більш схоже. А ні, розжував я яблучко. Дуже прикольне поєднання, схоже на сухофрукти. І відчувається добра карамелька. Непоганий смак, але для якихось збочинців. Я б таке більш не їв. А ви б таке скуштували?